Далі у мене Маша Єфросиніна з свіжим її інтерв'ю з гостею, яка мене просто вразила. І зразу даю анонс. Я сьогодні не буду дуже багато розбирати цю гостю, але Сонях пообіцяла, що у неї буде про це розбір. І я з неочікуванням чекаю. Маша Єфросиніна, я пообіцяла, що кожен раз, коли Маша Єфросиніна буде говорити про хейт, я буду це вирізати і демонструвати в своїх етерах. Звичайно, я облабалася це робити, бракувало. Але тут не втрималася. Не те, щоб Маша багато говорила про хейт, але вона запросила блогерку, яка, точніше не блогерку, бізнес-вумен, пробачте мене, яка займається сортуванням блогерів за характеристиками хороший, поганий, тощо, тощо. Ви бачите, як ми йдемо від одного сортування до іншого, але я не брешу, реально.
Раніше я казала, що оранжевим блогером може бути кожен блогер. Казала, що всі блогери хороші. Я була така людина, яка захищала блогерську сферу. Після мого інсульту я змінила свою думку. Я вважаю, що тепер є блогери, які хочуть бути соціально відповідальними, хочуть бути, нести якісь меседжі, бути толерантними і вихованими людьми, а є, які ні. І ось ті, які перші, це оранжеві блогери, люди, які мають не тільки просто свій інстаграм для того, щоб заробляти гроші, що прекрасно, підприємництво – це дуже корисно і для країни, для людини, для будь-чого, а ще які мають свою сильний соціальний вплив.
Отже, є помаранчеві, оранжеві блогери. А мені подобається слово жовто-гарячі, насправді. От я в дитинстві, пам'ятаю, любила це слово, і зараз у Лесика дитинства, і я просто розумію, що мені хочеться, щоб він це слово знав. Є от оранжеві блогери, вони нормальні, а є от всі інші, не соціально відповідальні. Соціальну відповідальність запам'ятайте. Запам'ятайте, бо ми зараз маємо дуже соціально відповідального блогера перед собою, яка робить дуже соціально відповідальний контент. І далі вона там розповідає про кольори. Які ж інші можуть бути кольори?
Загально, якщо говорити про категорії, що таке саме колір, це поєднання трьох кольорів. Сірого кольору – це просто, ми говоримо, що люди, які ведуть Інстаграм для себе, mm-hmm. просто базові люди, от сіре своє життя. А червоний колір – це хайповщики, а які в нас ще там зелений колір – це експерти. Якщо поєднати всі ці три історії, буде оранжевий колір. Там, де є хайп як привернення уваги, експертність, за яку тобі будуть платити гроші, і особисте життя, за яким цікаво спостерігати.
Коротше, є сірі, сірі просто пишуть все життя, є червоні хайпують, є зелені, які там соціально відповідальні. А якщо все це перемішати, то будуть помаранчеві. Знаєте, десь я вже це раніше чула. І взагалі я хочу сказати, не за цією градацією, але я зелений блогер. Тому що
Сьогодні фашизм в нашій країні отримав свій колір – зелений.
Я вважаю, що я або зелений блогер, ну або так уже быть коричневый. Потому что если смешать желтый и синий, получится зеленый. А если в зеленый добавить кровь, то получится коричневый цвет фашизма. Але, ну, ви знаєте, я така думаю, ох, прям цікаво, прям не, не, не всі українці хейтери, ну, блогерів поділили. Правда, тільки ті, що в Інстаграмі. Ті, що в Інстаграмі, я взагалі не вважаю їх блогерами, ну, неважливо. Тех поділили, оранжеві нормальні, всі інші, ну, такое. А і далі я така думаю, а чим же займається? Ну, зокрема, ця блогеркиня. І, а, знаєте, прониклась. Вона займається, зокрема, кармічними практиками. Що воно таке? Зараз ви дізнаєтесь.
Як створити те, що ти хочеш? Наприклад, якщо ти хочеш гроші створити в своєму житті, що тобі для цього треба робити кармічно? Якщо ти хочеш стосунки створити в своєму житті, що тобі для цього робити?
Ага, тобто на це можна впливати.
Щедрість – це причина багатства, і це написано от в всіх моїх цих кармічних історіях, ну, в історіях, в трактатах, яким там дві тисячі п'ятсот років, що єдина причина, чому у людини може бути гроші, це якщо вона буде віддавати гроші.
Галина Рогі. Не знаю, чи правильно читаю ваше прізвище. Щедрість – це причина багатства. Ви тільки що зробили мені донейт в десять євро, і ви збагатієте, як мінімум, на ці кошти, тому що нам тільки що кармічна консультантка все пояснила. Тим не менш, я це все слухала така і думала, де я це раніше чула. А я ж це багато разів раніше чула і така, так отже,
Вы не понимаете, что с неба приходит обеспечение. Вы закрыты в камере нищеты, долгов и проклятий. Послушайте, но здесь говорится, что есть обеспечение с неба. И смотрите дальше. «И отдам тебе хранимые во тьме сокровища и сокрытые богатства во тьме».
реквізити з'явилися не просто так, тому що Мунтян розповідає, що Боженька, він дає, дає благо, але для того, щоб Боженька дав благо, треба це благо спочатку дати Боженьки.
И Он знает твое имя, Он знает тебя лично, Он творит тебя лично. Когда ты приносишь жертву, Он знает твою борьбу. Когда ты приносишь и ты слушаешь Бога, Он говорит тебе: принеси. И знаешь, люди продавали имение и всякую собственность первой церкви. И Господь указывает тебе. Бывает, Бог указывал мне на машину, бывало, указывал на квартиру, бывало, указывал Бог на миллион долларов, бывало, указывал на сотни тысяч долларов. По-разному было. Но каждый раз, послушайте, когда Бог указывал мне, Он видел мое сердце. И Он говорит: я знаю, что ты проходил. Поэтому благоволение и приходит.
Сотни тысяч долларов просил у меня Бог, я ему давал, и приходило мне благоволение. О, о. Одним словом, я думаю, що Соня завтра цікаво це все розбере діло. А я хочу сказати що на сам кінець, що... А, а, ні, у мене ще, ще одна асоціація є. Боже, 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 чекайте. Це ж не тільки у мене з Мунтяном асоціація.
Тобто ти донатиш гроші і далі ти сідаєш в медитацію і уявляєш, ну, типу, медитуєш на це, думаєш про це. Умовно, окей, давайте приберемо слово медитація, щоб воно езотерично не звучало. Ти думаєш про те, що ти доброго зробив. Ти уявляєш, як ця людина, наприклад, стала багатшою, якої ти дав гроші, гроші, як вона стала щасливішою, здоровішою, і просто собі це уявляєш в голові.
Донатиш? Ви, Галино, ви уявляєте, уявляєте собі в голові, і все буде взагалі офігенне розширення, отдача. І я така слухала це і така думаю, да, знаю я таку теж ведунью. Згадаємо.
Например, расскажу, как я с собой <laughs> работаю. Утром я просыпаюсь, и лежа в кровати я думаю, ну как же хорошо, что у меня есть такая уютная постель. Потом я думаю о тех, кто не имеет крова над головой, и желаю им его обрести. Как хорошо, что я здорова и дышу. Потом я думаю о тех, кто сейчас болеет, и мысленно желаю им выздоровления. Потом я умываюсь и чувствую нежность воды. Как здорово, что есть вода. А ведь многие люди на планете постоянно ощущают ее дефицит, и я желаю, чтобы в их селениях забили родники. Когда я завтракаю, я думаю о тех, кто сегодня голоден, и у кого, может быть, и до вечера не будет маковой росинки во рту. И хочу, чтобы в их жизни случилось чудо.
Оксана Марченко. Це був голос Оксани Марченка, яка завжди, коли снідала і їла свій круасан ранковий, думала про те, щоб у всіх інших теж був ранковий круасан, коли вмивалася, думала про воду і так далі. Як ви думаєте, їй допомогло чи ні? Не знаю. Не знаю, не знаю, не знаю. А я знайшла пльоточку свою. І <clears throat> я її не дарма знайшла, тому що ми зараз іще не завершили тему з Анітою Соловей, тому що вона ж блогерка, і вона в YouTube теж прийшла і буде зі мною конкурувати. От, ну, пофіг, я, в принципі, нудна стара жінка, але вона прийшла з проєктом «Перепрошую». Знаєте, перепрошую, шановна. Перепрошую, шановна. І там
Перший секс. Ви можете згадати свій перший секс і якісь, можливо, факапи його.
Не можу.
Е, Давайте, по-перше, хто...
В принципі, перший секс дорівнює факап.
О...
Будь ласка, якщо кого не так.
Ну, я...
Не, не
Напишіть в коментарях, будь ласка.
До речі, у мене не так.
брешіть, не брешіть.
У мене реально не так.
А ти пам'ятаєш?
Я пам'ятаю все дуже-дуже добре в деталі.
Мій двадцять два, звісно, вона все пам'ятає.
Ну, дівчатки.
Позавчора було.
Лєра, ти пам'ятаєш свій перший секс?
Так, на жаль. Розкажи, будь ласка, це була така помилка. Це... Ем...
Я подивилася, чесно, цей етер, і він весь виглядав.
These turkeys, <laughs> these turkeys are great fun. They are very vocal if you clap. I mean, in some ways they're a great audience. <laughs> But, um...
Реально, я, я не перебільшую, тому що дівчата сміялися, коли розповідали історії про те, що знайшли порно на касетах батьків, або що її батьки записали порно на її мультик, який вона хотіла подивитися. Будь-який досвід, пов'язаний з травматичними переживаннями, не з травматичними переживаннями, захихікувався. Я не зрозуміла взагалі, а, а в чому експертність цих всіх персонажок, які не можуть говорити про секс, не сміючись, ніби вони підлітки. Ну, тобто, якщо ти вже дійсно хочеш серйозно і експертно поговорити про щось, то, мені здається, сама згодка слова секс не повинна викликати у тебе приступи сміху. Але приступи сміху тривали все відео. Я дивилася його, я його чесно дивилася. І навіть, ну, на моментах, коли розповідали про пеніси, теж сміялися.
І це стається нарешті. Він там вже в білизні знаходиться, я щось така, ну де все? Ну, не, типу, типу ні, мало всього. Ну як пояснити? Я думаю, я думаю, блін, я його не збуджу.
Ми не знаємо, що це.
Ну хоча дивно, це там, ну видно по ньому, що він дуже збуджений.
Да, да, це, це є проблема.
А потім ми роздягаємося.
Матимеш мурашки.
Ми, а потім ми роздягаємося, і я, ну, все бачу. Я кажу, що, що це таке? Він каже, да, да, я, я знаю.
Ти так і сказала? Хто би ти не був, мені дуже шкода, реально.
Мені дуже соромно. Да, вибач, я хочу вибачитися за неї.
Ні-ні-ні, кажи прям. Кажи, кажи.
Кирил, вибач, будь ласка. Я жартую. Його звати не Кирил. Олег. Зрозумійте мою емоцію.
These turkeys, <laughs> these turkeys are great fun. They are very vocal if you clap. I mean, in some ways they're a great audience. <laughs> But, um...
Але, але, друзі мої, я не хочу бути строгою. Я знайшла свій етер Дня бабака, який я монтувала з цими індичками, і передивилася, що раніше мені нагадували індички. І ви знаєте, я погоджуюся на існування таких шоу з дівчатами, які сміються від того, що їм показуєш пальчик. Хай краще так, ніж ті індики, яких нам показував телевізор, прости господи. Згадуємо, як воно було, коли я вперше побачила індичок і намонтувала вам це в День бабака ще в далекому дві тисячі двадцять першому році.
These turkeys are great fun. They are very vocal if you clap.
Ну не вам розказуйте, закрийте рот.
Так, ні, ні, не можна.
Брехло, закрийте рот, брехло.
Тримайте себе в руках. Будь ласка, тримайте себе в руках.
Панове! При вас газ був вісім п'ятсот п'ятдесят і мінімальна зарплата триста сімдесят.
Два.
Ні.
Все, спасибі.
Не, не
Демократия – это э, выбор Большинства, и меньшинство да, давно, давно подчиниться выбору, понимаете?
Это демократия. Нет, демократия держава. Ні, Максиме, ні.
Нет.
Яка це демократія?
Если выбор, если мы говорим об избирательной системе, да, всегда пятьдесят плюс, плюс один голос, тот и побеждает.
Демократия це не лише виборча система.
Другая часть должна к этому подчиниться.
Максиме, демократия це не завжди виборча
Если общество незрелое,
И даже садиться за стол невозможно.
Зеленский говорит, я готов встретиться с Путиным. Говорит, говорит.
Понимаете?
Что говорит Путин?
Невозможно разговаривать.
Встречаться нам не о чем. На Донбассе наших военных нету. Крым обсуждать мы не будем.
Не встречайтесь.
Мы можем.
Давайте
Зеленский не против.
Я не слышала этих условий, господа.
Еще раз повторю.
Не берите, не берите ничего.
Где? Где?
Вам люди сейчас придут,
Подождите, господин
Это было абсолютно в многих интервью, когда говорит то, что
эти восемьдесят процентов, и скажут свое мнение.
Олексій, ви чуєте, про що я сказав?
они
В дев'ятнадцятому році нічого з Росією не змінилося.
Донбасс как бы все.
Максим,
Ну, тогда, конечно, году не был
такое сказал. Это вы выдумали сами, такого нету.
Вы что, не... Я вам привел пример. Зачем? Просто логика. В чем логика России продать газ нам?
Да это вы судите по себе.
Я не представляю Зеленського, що ви на мене показуєте?
А я, а я, Порош- а я Порошенка не представляю.
Все, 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 да, по черзі.
Нагадаю, що Газ виграли суд, хоча раніше, наприклад, програли одинадцять мільярдів.
Так що виграли? Гроші де?
Гроші?
Нема. Гроші де?
Велике, велике будівництво, велика реставрація.
Та вони таки не прийшли до України, от чому справа.
зарплати, зарплати, зарплати мусорам, зарплати чиновникам і інші піар-проекти.
Ні-ні. Ці гроші не прийшли в Україну. Собі премії зробили.
три цілих шість мільярдів прийшли в Україну.
Юридичні компанії наперед заплатили з державного бюджету.
Це правда. Це правда.
Ну, ні, ні, це, це ж не...
А можна про питання, які людей?
це
А що вам можна, ви вже знаєте, пане Павле.
Закрийте рот.
Шановні, ці політики збираються вести Україну в НАТО. Ці політики збираються вести Україну в НАТО.
Про тарифи людям розкажіть.
Панове!
Тепер зрозуміло, чому НАТО.
Закрийте рота всі, будь ласка!
Fabulous. <laughs> Hannah Stewart at a turkey farm in Essex. Thank you. Good luck.
Тож, я вважаю, що краще абсолютно невміло обговорювати складні теми і реготати з цього приводу, і робити такий контент, ніж то, що я вам тільки що показала. Хоча насправді здивована сміливості продюсерів того продукту. Тому що він не про проговорення теми, а про демонстрацію незрілості.